Усім hello! Я до вас сьогодні знову з корисним матеріалом, тому беремо записнички, заготовуємо та запам'ятовуємо. Сьогодні з вами розглянемо три класних е, розмовних фрази, які точно вам стануть у нагоді. Перша з них I will give you a lift. I'll give you a lift. Тут е, є слово lift. Можете собі зробити таку асоціацію. Ліфт що нас робить? Везе кудись, так? Тому фраза I'll give you a lift перекладається «Я тебе підвезу». Наприклад, I'm going to the shop. Will you give me a lift? Yes, okay, I'll give you a lift. Я тебе підвезу, добре. I will give you a lift. Я тебе підвезу. Спостерігати, наглядати за чимось, наприклад, коли вас там просять е, приглянути за якимись речима, чи там за тваринкою, за дитинкою. <laughs> Словом, наглянути е, або спостерігати за чимось, ви скажете I will keep an eye on it. I'll keep an eye on it. Я за цим нагляну. Якщо дослівно робити собі таку асоціацію, я буду тримати на цьому око. I will keep an eye on it. Але ми скажемо, я нагляну за цим, я там поспостерігаю, я подивлюся. Наступна ситуація, наприклад, ви кудись там спішите, час уже обмаль, і там вам кажуть, наприклад, okay, let's go to the cinema. А ви кажете, oh, let me grab a bite, let me grab a bite. Чекай, дай я перекушу. Grab a bite, щось перекусити. Знову ж таки, розбираємо дослівно, робимо собі асоціацію, якщо ви знаєте ці слова. Grab – хопити, хапати щось. Bite може бути як шматок, або кусати щось. От grab a bite, let me grab a bite. Дай я щось вкушу, дай я щось перекушу. Так, трошки на ходу перекусити. Grab a bite. Запишіть собі, вивчіть та напишіть в коментарях, що б ви хотіли розглянути у наступних відео, що потрібно розібрати, розповісти і так далі. Чекаю від вас на підписки, лайки, коментарі, збереження. Have a nice day and goodbye!